Якщо говорити про історію математики формально, хто у нас почав займатися тою історією до Ярослава Григоровича? Бо так ну, от не видно праці взагалі ніякої.
Мене цікавить роль Лянца. От він же ж був дотичний до того всього, правда?
До чого?
Ну, до хоча б Львівської школи математичної польської.
Ну, звичайно, він ще. Я, знаєте, недавно розповідав про Львівську математичну школу в роки Другої світової війни. І там згадував про студентську наукову конференцію, яка була на факультеті, то там і Стефан Банах був причетний до тої конференції, він чи керував секцією, чи щось у тому роді. Але Лянце, він доручив Лянце, не він доручив, а Лянце там мав доповідь, наприклад.
Там, наскільки я знаю, що Марчевський, той, що Шпільрайн набрав величезну купу студентів, включно з Лянцем.
Угу.
Там порозписував їм теми. Там під його керівництвом ті доповіді якраз були, там, не знаю, що штук 5. Більше Лянце точно.
Так, більше Лянце, от саме ці я бачив, я їх згадував. Я думаю, що було би цікаво всім знати, і це публікувалося неодноразово, що Лянце був на семінарі Банаха, Стефана Банаха, і Банах там тиснув йому руку. Тому, і оскільки Лянце тиснув руку всім нам тут присутнім, так, то можна сказати, що за два рукостискання ми досягаємо Стефана Банаха. І не лише в географії, а в історії математики. Бо є теорія шістьох рукостискань, ви знаєте, напевно, що
Як то рахувати? Якщо я Лянце Банах, це два рукостискання чи одне?
це два рукостискання, так, ну звісно. Абсолютно.
Ну так.
Тобто перше враження від Владислава Іллійовича в мене було те, що він перший вітався зі студентами. Ми стояли в коридорі, пам'ятаю, перед якимось семінаром, щось вони чекали. Підійшов Владислав Іллійович, і просто він запитався, а ви чекаєте семінар, так? І привітався, кожному подав руку. Це були просто звичайні студенти там другого чи третього курсу. І це було таке дуже-дуже дивне, тому що, ну, в ті часи професори не дуже, ну, якби, ну, скажімо так, не поводили себе так, як Владислав Іллійович.
Ну, сам Владислав Іллійович казав, що от він як студент відвідував семінар Банаха, а Банах професор на той момент знаменитий, теж приходив і з всіма вітався за руку. Це нормально.
А як так сталося, що ви попали до Аресіна, а не до Лянца?
Якась випадковість, я думаю. Я на факультеті ще нікого не знав. Лянце в мене читав лекції тільки на третьому курсі, а Песін читав на другому. Чи може навіть це був, можливо, це був другий семестр першого курсу. Можливо, я точно не пригадую. Він читав у нас топологію, і в нього був оригінальний стиль читання, такий, що після нього у вас нема практично ніяких знань, а залишається тільки якесь таке загальне враження, про що йде мова, загальне відчуття, тобі треба ну, самому, власне, подивитися, що стоїть за тим враженням.
Це то не найгірше, бо це є позбавлення від страху фактично.
Ну, звичайно, не найгірше, так. А на курсову роботу, коли я записався на другому курсі, мені Песін дав вивчати статтю Янішевського, написану польською мовою. Вона називалася «О rozcinaniu płaszczyzny przez kontinua». Про розтин площини континуумами. І польська математична термінологія, я, звичайно, не знав жодної польської мови на той момент, у мене не було ніяких знань, але Песін сказав, що треба читати різними мовами, не задумуючись. Просто така, він сказав, треба, отже треба. Я взяв граматику, почав вивчати граматику. Польська математична термінологія, вона зовсім не схожа на українську чи на англійську, яка має грецьку чи латинську основу, ну, термінологія в багатьох європейських мовах. А польська, вона має ці слов'янські корені всі терміни науки. І тому
Я пам'ятаю, в 87-му році я тоді прийшов з армії, і тоді якраз ви з Миколою Ярославовичем Комарницьким тоді агресивно проповідували теорію категорій. Ну і я підійшов до вас, де це можна послухати. Якісь тоді, чи було засідання семінару, я вже не пам'ятаю, чи я послухав, я зрозумів, що я нічого не розумію. І запитався вас, а де це можна почитати? І ви мені сказали, є така книжечка Букур Деляну «Теорія категорій».
Вона видана там багатьма мовами, англійською, французькою. Ви можете там почитати. Я пішов в бібліотеку до нас, нема ні російської, ні ніякої. На Стефаника щось не міг знайти її. І тут заходжу на руську, є Букур Деляну, теорія категорій, французька. І мене так, я так подумав, ви тоді, по-моєму, ви почали вивчати французьку, тобто я маю на увазі, ви читали вже франкомовні статті. Я так подумав, ну якщо Зарічний читає, то я можу навчитися чуть-чуть.
Французька чарівниця все ж таки.
Так я дай закінчу, Тарас Іванович. І ситуація в тому, що я вирішив першу главу, там, де ці означення, поштудіювати. Ну, оскільки я ходив на той семінар, то я поняття знав, але деякі слова мені було взагалі не зрозуміло. У мене був, я позичив колеги французький словник, знайшов десь франко-російський математичний словник на Стефаника, і цих слів я не міг ніяк знайти. І тут я їду в університет ще з цією книжкою в руках. Ну, я їхав 9-м тролейбусом з Любінської, тоді я там мешкав, і так тримаю її в руках, і треба ж Зарічного запитати, що ці слова означають. Ну і, чесно кажучи, я так книжку відкрив на титулці, ну там написано «Букарешті». Чесно кажучи, це мене зупинило вас питати. Ну, потім я вже десь знайшов вже російськомовний варіант, я вже з цим, знаєте, і от завдяки вам, і насправді от в мене от виникло, в мене зникла така боязнь, що там, що читати англійською, що німецькою. Тобто, коли ти розумієш,
Ні там не розумієш, ні там.
так, ні там, ні там не розумієш, але словником, коли ти трошки помислиш, так, і ще якщо трошки знаєш щось, то ти можеш щось зрозуміти. І завдяки вам я, наприклад, на п'ятому курсі раз в житті, але прочитав китайською, ієрогліфами статтю про напівгрупи.
Це Гольберг розказував історію.
Так, я знаю, знаю.
Дві сторінки, але я їх прочитав. Правда, тоді в мене в голові нічого не відклалося, тому що це була стаття, як би сказати, про те, що вже було відомо. Я прийшов до Ігоря Йосиповича, Ігор Йосипович так подивився на мене, та каже, це ж відомо, це є Кліфорда Престона. Я кажу, так. Ну і після того я зрозумів, що насправді математика — це є певна мова. Та як я пам'ятаю ваші слова. Ви казали як, що от є мова для спілкування, а є мова для мислення. Математика — це мова для мислення. І математик може навчитися будь-якої мови, якщо буде в цьому потреба. Це на якомусь семінарі сказали, я ще був тоді на другому чи на третьому курсі.
Цю історію про книжку Історію Катерині, вона мені нагадує Жуля Верна, є «Діти капітана Гранта», такий твір, де один з персонажів, він самостійно, самотужки вивчав іноземну мову і думав, що в Латинській Америці він буде нею розмовляти, і починає розмовляти, а його не дуже розуміють. Виявляється, він замість іспанської вивчив португальську. От. Є таке. Китайською мовою я теж читав одну статтю. Довелося, коли я її реферував, я позичив словник у одного з наших викладачів, який теж він любив вивчати східні мови.
Це знаменита історія про цього викладача.
Так.
Підкурка, правда? Це підкурка вашого дипломника.
Прошу? Я не знаю, про кого це конкретно, так.
Ну, один наш викладач любив вивчати східні мови, конкретно японську.
Це часом не про Підкуйка мова йде?
Так.
І от над ним пожартували студенти таким способом. Значить, я не знаю, звідки вони дістали якийсь японський текст.
Ні, я скажу, якщо як я цю історію, як мені її розповіли, я не гарантую, що вона 100% правильна, але це виглядає так, що викладач вивчав японську мову, і от одного разу йому приходить на кафедру лист з-за кордону, бо тоді листи з-за кордону, вони були в спеціальних конвертах, таких авіаконвертах. Значить. І там машинкою латинською написана його адреса. Він відкриває цей лист, і там є сторінка, написана ієрогліфами. Він думає, ну, видно, якось японці довідалися, що я вивчаю японську мову, і от вони вирішили зі мною поспілкуватися. Невідомо для чого, може, хочуть мене покликати в Японію, наприклад, або самі приїхати хочуть, ну, невідомо. І він починає, ще в нього пізнання з японської не таке серйозне, він починає крок за кроком перекладати. Ну і вже на третьому реченні він зрозумів, що це щось зовсім не такого плану, як думалося. Ну, наприклад, це інструкція до пральної машинки. Припустимо. Так. А виявляється, так студенти над ним піджартували. Вони взяли цю інструкцію, склали і таке.
Цікаво, навіть в ті часи. Зараз це дуже просто. Google Translate кинув будь-що і переклав, надрукував.
Так. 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 Зараз просто цей жарт ніхто не зрозуміє, бо справді є Google Translate. Так.
Але попробуй то на На Google Translate.
Ну, це можна взяти, сфотографувати і скан зробити. Сканування, яке розпізнає символи, там, я думаю, таке є.
Все одно треба поморочитися здорово.
Та поморочитися треба, та.
А навіть зараз.
Навіть зараз, а тоді це було
Десь я бачив, китайці набирають тексти ті іерогліфічні. Там клавіатура по звуках. Звуків все одно мільйон. Іерогліфів є, ну там не знаю скільки їх, там, по-моєму,
Ну, їх є в районі 200 тисяч.
кілька десятків тисяч.
кілька десятків тисяч. Тобто ніякої клавіатури такої зробити неможливо, так? Але кожен іерогліф він має якесь звучання. От звуків таки є скінченна кількість, така явно кілька, порядку десятків.
Угу.
От, і вони по тих звуках набирають звук малюємо, відкривається наступний звук, і по дереву
Угу. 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 Ну, тобто кожен ієрогліф якось промовляється якимось складом, так, чи двома складами, не знаю. А тут ще такий цікавий момент. Мені довелося читати статтю китайською мовою. Я позичив того нашого викладача словник. І тепер скажіть мені, а як перекласти ієрогліфи? Як перекладати?
як їх шукати?
Як їх шукати? Там їх 100 тисяч в словнику. От у вас є ієрогліфи, 100 тисяч.
Алфавітний порядок, так?
Виявляється, можна знайти алгоритм, що ієрогліфи класифікуються за своїм правим верхнім кутом. Правий верхній кут може бути такий, такий, такий.
Воно читається справа наліво. Не зверху вниз.
Зверху вниз.
Так. І зверху вниз, і справа наліво.
Зверху вниз.
Пишеться.
Справа наліво, да?